Добрий день усім! І сьогодні ми роздивимося браслетики. От буде огляд у нас різноманітних браслетів. І почнемо от з таких от цікавих. Це у нас лазурит гранений. Така от красота. Включення пірита, натуральний лазурит. І фурнітура, от така от бронзова фурнітура, яка не темніє. Потім іде флюорит. Флюорит. Гранені гарні бусинки, різнокольорові. От і фіолетові, і зелені. Камінь, який допомагає відкривати, розкривати творчі таланти, сприяє відкриття третього ока. Так, гранат теж гарний жіночий камінь для, як це сказати, для посилення сімейних відносин, укріплення, можна сказати, да? Сімейних відносин, гарний жіночий камінь. Так, це у нас місячний камінь. Ось така от бусинки в кожній бусині гарна, цікава ірізація блакитна. Отака от, дивіться, яка переливається. 10 мм бусинки. І такого плану. Цікавий теж дуже браслетик. Потім іде аметист гранений. Сьогодні буде у нас огляд гарних, красивих браслетиків. Також є цитрин з такою підвісочкою ОМ. 9 мм бусинки, гранені. Теж цікаві. Потім іде з рожевим кварцем бірюза. Африканська, південноафриканська бірюза. 6 мм тут от бусинки. І ці от кристальчики — це рожевий кварц. Теж на літо цікавий варіант браслетика. Потім іде аметист з цитрином. Ну, а вас, якщо щось зацікавило, можете робити скрін прикраси і писати мені або в Інстаграм, або питайте Viber в коментах, дам вам Viber. І можна писати на Viber, питати ціну. Ну, або якщо придбати можна. Так, ще це у нас аметист з бронзовою фурнітурою. Також підписуйтесь на мене в Тіктоці. Мої інші соцмережі є в описі YouTube каналу. В Тіктоці, в Інстаграм можете задавати питання, якщо щось зацікавило, якась прикраса, якийсь браслетик.
І також можете переглянути, що в мене є плейлист новинки прикрас. Там можна за останній місяць, наприклад, включити собі і переглянути різні прикраси. Це у нас амазоніт, такий гарний теж з бронзовою фурнітурою, гранені гарні бусинки. Так, і там можете собі вмикнути, подивитися, що теж зацікавить. Можливо, ще з тих прикрас ще щось є цікаве, то можете теж мені писати. Так, така цікавий браслетик, мікс з трояндочкою, тигрове око. Тут є і яшма червона, і тигрове око, і соколине око, і родоніт, і гематит. В общем, мікс. І плюс така трояндочка, цікавий браслетик, варіант браслета. Так, потім іде з такою теж квіткою яшмою. Яшма теж цікава червона, і самі бусинки гранені, червона яшма. Також тут сердечки йдуть ларвікіт і амазоніт. Теж дуже цікавий варіант браслетика. Така от квіточка тут і з тієї, з тієї сторони. Теж гарна така яшма, да? Така от натуральні бусинки цікаві. Потім йде апатит, така блакитний, теж гранені гарні бусини. Апатит цікавий. Потім іде флюорит сердечки. Такого плану флюорит. Красивий у вигляді сердечок, гранені бусинки такі. Теж десь тут на розмір 18, можливо, і 19 підійде. Потім красивий дуже агатовий браслетик. От, дивіться, теж з бронзовою фурнітурою. Гарні агатові такі бусинки. Потім місячний камінь 10 мм. В кожній бусині є ірізація 10 мм. Є у мене 8 мм, він трошки дешевший. І такий, це іде 10 мм. Потім іде квітковий агат, це 8 мм. Теж квітковий агат, квітки сакури, да? Такі от там, наче як квіточки всередині. Цікавий, такий ніжний, ніжний браслетик. І є також квітки сакури 10 мм. Такого плану. Дивіться, які красиві, цікаві. Тут наче квіточки всередині гарні. Потім іде такий агатова бусинка і цікавий соколине око. І тут іде як медове бичаче око, 10 мм бусинки. Потім преніт. Зелений гарний браслетик 10 мм. Цікаві теж бусинки.
От така краса. Потім іде, це у нас 10 мм, іде змієвик. Змієвик. Теж цікавий варіант бусин. З такою підвісочкою лав. От хто любить змієвик, от всередині, дивіться, які цікаві, наче там глазочки. Ой, скажу змієвик, це яшма камбаба. Що це я? Ну да, він схожий на змієвик, але це яшма камбаба. Бачите, який цікавий теж. Потім іде агат, от з такою теж бусиною, я її називаю природня бусина дзи. От теж агатова велика. І плюс теж дуже гарні, цікаві такі, як бочоночки, да, я їх називаю теж. Так, потім раух топаз гранений красивий. Раух топаз, він як щит від негативної енергії такий. Потім іде лабрадор, такий от шикарний лабрадор, 10 мм бусинки. Теж дуже гарні. І в кожній бусині ірізація, люксова якість така. Такого плану. Де 10 мм бусинки. Потім іде моховий агат. Гранені гарні бусини. Моховий агат. Тут 8 мм. Потім ботсванський агат. Теж така от красота. Тут 10 мм бусинки. І кожна бусинка теж свій малюночок. Тут навіть як глазкові бусинки такі. Теж цікавий варіант браслетика. Красота. Потім є також хризопрас. Теж його використовують як фінансовий камінь, приносить успіх у фінансах. Хризопрас. Потім іде ботсванський агат з бронзовою фурнітурою. Комусь подобається з фурнітурою, наприклад. Теж, тим паче, така от цікава, яка теж не темніє. Так, потім також 7 чакр браслетики. Тут іде відразу мікс декількох бусин. Тут і лазурит є, і цитрин, і аметист, і такий от агат, і преніт, і аквамарин, і тигрове око. Така от красота. Можна як 7 чакр теж його носити. Ну і плюс кожен камінь має свої ще властивості цікаві. Теж, якщо ви розбираєте, знаєте, то в курсі, я думаю, так?
Ну, а хто не розбирається, теж можна багато зараз знайти. Є і книг, і багато просто в інтернеті інформації про ці камінці. Так, це у нас іде амазоніт, теж дуже гарний, 10 мм бусинки. Тут дві бусинки рожевий кварц. Ну, але він в поєднанні дуже цікавий варіант виходить. Потім є моріон також, 10 мм бусинки. От, і він дуже гарний, має захисні властивості. Потім онікс. Такий от онікс в вигляді галтовочки. От. Потім лабрадор 6 мм, ні, це у нас 8 мм. Теж дуже гарна якість. Така от, бачите, прозорий, гарний ірізація в кожній бусинці. Гарний, дуже якісний лабрадор. Красота така. Місячний камінь також, це вісімка йде. 8 мм і теж ірізація присутня. От, бачите, така 8 мм. Потім є мікс, хто любить відразу, щоб було декілька ну, бусинок в браслетику. Ось такі є сердечки міксовані. І відразу з рукою Фатіми такий варіант у вигляді сердечок. Потім шаошанський камінь, такий блакитний, цікавий браслет теж. Шаошанський камінь. Потім іде, так, що вам ще таке цікаве показати? Є також такого плану браслетик. Тут іде мікс теж, сонячний камінь, сердечки ларвікіт і фантазійний агат такого плану. Так, ну, широкі, я думаю, ви бачите, тут у нас і тигрове око, і аметист декількох видів, малахіт, це обсидіан золотистий гарний, потім мікс іде тигрово-соколине бичаче око, фінансовий йде гарної якості цитрин. Ну і такий от є мікс флюорит. Це у нас іде зелений авантюрин і нічкаїра авантюрин. І також зараз вам ще широкі покажу браслетики. Це у нас іде малахіт, змієвик, родоніт, яшма, флюорит, чорний агат, червоний агат такого плану. І мікс тигрове, соколине, бичаче око, золотистий обсидіан, малахіт, потім раухтопаз і такий аметист.
Так, це у нас були широкі браслетики. Ну і також є браслетики от такого плану, ну, хто любить маленькі браслетики. Ще швиденько вам їх зараз одягну, покажу. Ну, невеличку кількість таких, якби самих ну, якби яскравих, таких гарних виберу вам. Можливо, теж когось зацікавить. Теж можете собі робити скрін і писати мені або на Viber. Viber є, до речі, можете приєднатись до мене в TikTok. От, TikTok є в описі YouTube канала, да? А Viber є в описі прямо в профілі TikTok. Так що теж приєднуйтесь в TikTok і там ви побачите мій Viber в описі TikTok. Так, цитрин є, раухтопаз, лазурит, гранат, рубін, шпінель, смарагд. Смарагд декількох різних видів. Потім чорний турмалін ще є, хтось у мене питав його. Є аквамарин гарний. Аквамарин такий ще блакитний, цікавий, гранений. Так, потім що ще вам показати? Ну, лазурит є, і це у нас іоліт. Такий красивий. Іоліт, потім лазурит, потім перламутр. Є блакитний топаз. Такий цікавий також є флюорит. Смарагд такий гранений, гарний теж. Все ціни питайте мені в особисте. І скажу вам, що по чому, скільки що коштує. Так, ну, в принципі, вам такі основні показала браслетики. Якщо щось більше цікавить, є ще різні чокери, намиста. От, багатий вибір. І рожевий кварц цікавий, такий ніжненький. І родоніт є гарний. І опал, до речі, і опал ще є. І каблучки, і отакі от браслетики, є темний опал. І також світленький такий опал, він, правда, його краще роздивлятися на сонечку. Гарний, комфортний, на резиночці носиться і десь 5 мм бусинка. Така от красота. Переливається шикарно. При цьому освітленні, можливо, він не показується, але на сонечку просто нереально гарний різ. Отак от далі навіть, мабуть, краще, да?
Така от красота, і також темний опал, теж дуже цікавий варіант. Теж він тут на сонечку особливо гарно переливається. Ну і ще багато є інших. Заходьте до мене на стрім в TikTok, і там можна буде запитати в онлайн, подивитися якісь браслетики, що вас цікавить, або пишіть на Viber мені краще, або в Instagram. Мої соцмережі є. Приєднуйтесь до мене в TikTok, і в описі TikTok є мій Viber. Все, всім гарного чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.